Матч приніс задоволення глядачам і, безумовно, результат також. Перед початком матчу було урочисте відкриття футбольного сезону в Тернополі, були привітання. Ну і на поле футболісти вийшли під мелодію Запорізького маршу.
Наші гості, дозвольте від імені міськвиконкому сердечно привітати вас із початком сезону. Першими, як би не складалась ваша гра, попереду тяжка, наполеглива праця. Чемпіонат України серед команд вищого вищої ліги, ліги оголосити відкритим.
Я б навіть так сказав, у діях футболістів, чи це від хвилювання, чи від важкого поля, але м, свисток головного судді Валерія Онуфера дуже часто лунав, і захисникові тернополян навіть е, показано жовту картку. Е, десь в середині першого тайму тернополяни різко активізувалися за рахунок гострих передач з флангів. І потім на хвилині тридцятій увірвався у штрафний майданчик гостей Сергій Полстянов. Його знесли, і одинадцятий номер господарів Юрій Куліш чітко в правий від воротаря кут пробив пенальті. Так рахунок став один нуль.
Робить дещо не зовсім вдалу передачу. Тепер за м'яч треба поборотись. Наші встигають першими і одинадцятиметровий штрафний удар. Перший в цьому сезоні на тернопільському стадіоні призначає суддя за те, що в штрафному майданчику було збито гравця тернопільської Ниви, по-моєму, Полстянова.
Гравці Зорі не сильно й оспорюють рішення судді. Напевно, згодились. Хто буде бити? Б'є одинадцятий номер. Юрій Куліш. Удар, гол! Перший гол в національному чемпіонаті на Тернопільському стадіоні.
Якось пробували переходити в атаку гості, але це не зовсім їм вдавалося. Друга половина зустрічі також почалася з спалахом активності тернополян. Згодом е, гра вирівнялася, але е, от за кілька хвилин е, до нашого цього включення Сергій Полстянов е, в такій сутичці біля воріт прийняв м'яч на груди і, по суті, з грудей скинув його у ворота.
Рудницький з лівого флангу буде подавати кутовий. Гол! Сергій Полстянов забиває цей м'яч. Найнижчий на зріст гравець, який в даний момент був у штрафній, в штрафному майданчику гостей. Встиг перший. вісімдесята хвилина матчу. Сергій Полстянов. Матч закінчено. Перша перемога Тернопільської Ниви в національному чемпіонаті з рахунком два нуль над Луганською Зорьою Малс. Голи забили на двадцятій хвилині Юрій Куліш з пенальті. І наприкінці зустрічі нападник Ниви Сергій Полстянов. До зустрічі.
Дійсно, хотілося б, щоб зустрічі уболівальників футболу з грою команди «Нива» у програмах Т В чотири були б традиційними і навіть обов'язковими. До речі, для самих активних організацій та окремих любителів футболу редакція Т В чотири разом з футбольним клубом «Нива» встановлює спеціальні призи, урочисте вручення яких буде показане в програмах Т В чотири.
Отже, транслювати чи не транслювати футбольні матчі вирішувати вам. А тепер про команди, які входять до вищої футбольної ліги другої зони. «Динамо Київ», Дніпро Дніпропетровськ, Металіст Харків, Буковина Чернівці, Зоря Малс Луганськ, Нива Тернопіль, Волинь Луцьк, СКА Одеса, Нафтовик Охтирка, Прикарпаття Івано-Франківськ. Бачите самі, підбір команд такий, що ігри обіцяють бути інтригуючими, захоплюючими, цікавими. Нагадуємо, що наступна зустріч на Тернопільському стадіоні відбудеться двадцять першого березня, тобто післязавтра, між командами «Нива» та «Дніпро», а виїзна тридцятого березня, де зустрічається «Нива» в Луцьку з футбольною командою «Волинь». Отже, надіємось, що футбольні свята у програмах Т В чотири відбудуться.